Всім привіт! Я сьогодні до вас із оглядом своїх must-have по догляду за волоссям. Я вже фарбую волосся більше 10 років, і це важливо, тому що, напевно, мій догляд не зовсім підійде для натурального волосся, тому що в основному у мене достатньо воно сухе і постійно потребує зволоження. Точніше, воно в хорошому стані, якщо за ним правильно доглядати. Шампуні я часто міняю, люблю експериментувати, але обов'язково у мене має бути в ванні шампунь, бальзам і маска. Це завжди, я просто змінюю. Такий один з фаворитів у мене Брилів, літрова маска, яку я беру на цілий рік, і додатково користуюсь різними масками. Тут уже дуже-дуже <laughs> багато різних марок. До речі, порекомендуйте ваші фаворити, особливо продукт, який я ніколи не пробувала, скраб для шкіри голови волосся. Дуже хочу спробувати, яку бюджетну марку ви знаєте, чи не бюджетну, але прям вау. А далі, звичайно, це краски для волосся. Мій фаворит останні роки – це безаміакова краска BB Cos. Міняю тільки кольори, от у мене літровий окисник і ось така красочка. Волосся після того, як нею покрасити, виглядає краще, ніж до покраски. Воно стає зволожене, блискуче, шовковисте. Дуже гарно, натурально змиваються кольори. Особливо в мене була проблема з рижем. Звичайні краски дуже негарно змиваються. А от ця краска дає саме такий ефект поступового красивого змивання. Можна рідше красити волосся. Ще пробувала Велу, але я вам вже говорила, що в мене було сильне випадіння волосся. Я не стверджую, що це від неї, але теж хочу спробувати, тому що Wella Professional працює на моєму волоссі трошки краще, ніж BB Cos. Далі обов'язково у мене йде масло для кінчиків волосся. Мій фаворит Брилів. Дуже хороше масло, дуже добре склеює кінчики волосся, але, в принципі, воно не дуже принципіально, може бути Брилів, мені ще подобається L'Oreal 7 масел, по-моєму. Також від Garnier Fructis спробувала, всі масла просто супер працюють. Після того, як помила волосся, наношу на кінчики саме якесь масло. Далі, в догляді за волоссям у мене завжди є кокосова олія. А може бути ось така, як зараз, дуже, дуже мені сподобалась, брала в Епіцентрі, дуже багато вже використала. Може бути будь-яка інша марка, але найкраще з всіх олій для волосся на моєму працює кокосова.
Якщо я бачу, що воно вже так трошки підсихає, не ідеально виглядає, купляю кокосову олію, місяць, два-три наношу, да, воно більше вимиває краску, це треба довго ходити, воно трошки жирне, але ефект просто вау, дійсно відновлює волосся. І у цей час багато стресів, війна, в мене дуже сильно почало випадати волосся, і я взяла український бренд Імідж Лабораторія, фітокомплекс проти випадіння волосся. Це просто знахідка. Десь місяць назад я використала дві такі бутилочки. Наносити, воно трошки може пекти. Ну, не пекти, а так відчуваєте, що воно працює. Якщо сильно пече, треба зразу змивати, звичайно. Тут такий, я казала, невдалий, але насправді вдала упаковка. Чому? Тому що треба дуже сильно наносити, не жаліючи. Якщо наносити потрішки, не працює, прям щоб була мокра голова. Ви його по інструкції 15-20 хвилин перед миттям волосся наносите, витримуєте. І після того, як ви використаєте дві упаковки, в мене, наприклад, завжди перестає випадати так сильно волосся і набагато швидше росте. Мені здається, це через саме цей перець. Дійсно, ріст волосся дуже пришвидшується. Рекомендую, 125 гривень упаковочка, але мені потрібні дві для одного курсу, тому що тут таємниця дії цього фітокомплексу не жаліти багато його давати саме на коріння волосся. І ще один must-have, теж марки бувають різні, дуже мені, в принципі, цей сподобався. Балеа з бавовною. Сухий шампунь, ви ходите на роботу чи кудись вам треба вийти, ви не встигли помити голову. У мене зараз на голові сухий шампунь, не встигала помити, у нас воду виключали. І сухий шампунь дуже рятує. Дуже зразу свіже волосся, звичайно, ним не можна постійно користуватись, потрібно нормально мити голову, але в екстремальних випадках просто must have. Ось такий у мене догляд за волоссям регулярний, круглорічний. Напишіть, який у вас, особливо чекаю від вас поради якихось скрабів для голови. Дуже би хотілося спробувати. Всім дякую, хто був зі мною. З вас вподобайка, підписуйтесь, попереду дуже багато цікавих відео.